Доню, а за що молитися? Ким ти хочеш, щоб був твій чоловік? Тоді ще не було такого модного слова, як пастор. Я сказала, я хочу, щоб він був проповідником. Я народилася в місті Луцьку, і я народилася в християнській сім'ї. І я дуже щаслива, що мої батьки з раннього дитинства розказали мені про те, хто є Ісус Христос. В нашій сім'ї шестеро дітей. Я була номер два. І всі ми сьогодні є християни, всі є членами церков і всі служимо Ісусу Христу. У нас були, звичайно, свої традиції, не такі, як в цьому світі. Ми завжди любили святкувати різні християнські свята, ми завжди любили святкувати дні народження. І, звичайно, це було в дружній атмосфері. Від своїх батьків я навчилася дуже багато. Мої батьки, вони мали дуже добре серце. Вони дуже багатьом людям допомагали. Дуже часто разом з ними ми відвідували старших людей, ходили в будинки престарілих і на різні свята, колядували. І я дуже щаслива, що батьки, вони привили ту любов любити людей. Тому що коли ти отримаєш цю любов від Бога, любити людей, тоді легше в світі жити, тоді легше прощати, тоді легше проходити різні складнощі. Моя мама, вона навчила мене дуже багато тому, щоб молитися за дітей. Чи це подумки, не завжди на колінах, але я благословляю своїх дітей. Я молюсь про Божу охорону, про Божий захист. І це дійсно те, що посіяли мені мої батьки. Мій тато, він якби прообраз небесного батька. Я взяла з нього самі кращі е, е, приклади, і він мені показав, хто є Небесний Отець. І я розумію, що Небесний Отець ще більше любить мене, але я вдячна за мого тата, який любив нас безмежно і любить до сьогоднішнього дня. В шістнадцять років я е, прийняла рішення е, прийняти Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і е, прийняла водне хрещення. Е, з того часу я служила в церкві, співала у хорі. Я е, дякувала Богу, що я пізнавала Його більше і більше е, з кожним днем. І я не шкодую жодного моменту в своїй юності, що я пережила з Ісусом Христом. В дев'яносто другому році я отримала запрошення поїхати навчатися у Норвегію, у Норвегію норвезької мови.
І це також була Господня воля для всього мого життя. Через те, що коли я вивчила мову, я ніколи більше не повернулася до моєї минулої професії. І Господь потужно використовував моє знання. Я вірю, що це від нього, Він допоміг мені вивчити цю мову. В допомозі у багатьох проєктах і церкви, і суспільства. Після повернення з Норвегії я отримала пропозицію працювати в Києві. І ось тут, в Києві, я познайомилася з моїм майбутнім чоловіком Анатолієм. Він навчався тоді в Київському біблійному інституті. Він є також з Волині, я з Луцька. Ми познайомилися, але я знову повернулася ще на рік у Норвегію. І через два роки після першого нашого знайомства ми одружилися. Я хочу сказати, що моя мама, вона завжди старалася вести такі розмови зі мною, як з донькою, дуже близькі. Вона запитувала завжди: доню, а за що молитися? Ким ти хочеш, щоб був твій чоловік? Тоді ще не було такого модного слова, як пастор. Я сказала, я хочу, щоб він був проповідником. Для мене це був такий еталон, можливо, порядності, святості. І я завжди поважала тих, хто служить в церкві. І коли ми познайомилися з Анатолієм, він навчався, і я розуміла, що його чекає, що це його вибір. І навіть на останньому курсі, коли він навчався, ми вже разом служили в церкві, допомагали відкривати церкви. І після того, як вже побралися, ми все своє життя служимо разом. Я є дружиною пастора Анатолія Козачка. двадцять п'ять років ми служимо в церкві Філадельфія. І коли мене запитують, як бути дружиною служителя чи дружиною пастора, то я просто не знаю, як нею не бути. Тому що коли вже я одружилася чи коли вийшла заміж, то я знала, що я зробила таке рішення, і я буду дружиною служителя. Це було нелегко через те, що ем, у нас четверо дітей, і вони родилися через два, через три роки. І Ми тут як місіонерська сім'я в Києві, і в нас не було ні батьків поблизу, і можна сказати, що не було ще таких добрих друзів через те, що ми прийшли в нову церкву, і для нас все було новим. Але е, Господь кликав людей до спасіння, і Господь спасав тих людей, які, яким не тільки ми допомагали, але які готові були підбадьорювати нас, які давали отой стимул е, служити Господу і служити іншим. І оці приклади е, спасіння людських душ – це є те, що саме цінне в нашому служінні. Це важко, це відповідально. Але коли ти прийняв рішення, ти розумієш, що е, ти підтримуєш чоловіка, ти допомагаєш йому всім, чим можеш, ти його підбадьорюєш, ти йому прасуєш рубашки, ти йому підбираєш галстук. Ти, можливо, говориш йому такі слова, які йому також допоможуть в цьому дні. Але це того варто, того, що ми покликані любити один одного. І Господь покликав нас для спасіння, для спасіння людських душ. Я дуже вдячна також, що я зробила рішення служити разом зі своїм чоловіком. І після цього е, змінилося все моє життя. Коли я сказала, що перед Господом, що я, Господи, приймаю рішення, я буду підтримувати свого чоловіка. У мене ніби той тягар служіння, він злетів. Оці фізичні втоми, вони не вартували нічого. У нашій сім'ї четверо дітей. І так як я виростала в християнській сім'ї, я бачила приклади своїх батьків. І я прийняла рішення ще більше бути відкритою зі своїми дітьми. В будь-які підходящі моменти я старалася використовувати і розмовляти з синами і з доньками про основи життя, про те, наскільки велика Господня любов до кожного одного із нас. Я завжди любила свідчити про Господні чудеса в нашому житті, в житті моїх батьків, в моєму особистому житті, в нашому спільному житті з чоловіком. І ми завжди молилися, ставили цілі, і ми молилися. І я дуже дякувала Господу, що Він відповідав. І оці відповіді, вони були як віхами і для мене, і для моїх дітей. І я завжди їм нагадувала те, що пам'ятайте, що тоді ми молилися, Господь послав це, Господь оздоровив, Господь допоміг, влаштував щось одне чи інше. І я думаю, що коли мама і тато у згоді е, приймають рішення свідкувати для своїх дітей, жити християнським життям. І я також розумію, що говорити для дітей – це не все. Важливо показувати своїм прикладом. Так як я і Анатолій, ми все життя служимо в церкві, наші діти, вони послідували цьому прикладу. Вони також не розуміють, як це не йти в неділю на служіння. Вони не розуміють, як це не допомогти, якщо щось терміново потрібно допомогти. Можливо, деякий раз вони могли сказати ні, але вони навчені і вони бачили приклад тата, приклад мами. І я дякую Господу, що Він торкнувся, і вони всі прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Прийняти рішення бути е, співпрацівником на ниві Господній, е, це означає поступатися, можливо, своїй кар'єрі, і так було в моєму житті. Мені не один раз пропонували е, різні посади, різні місця, куди я могла йти. Але у зв'язку з тим, що у нас сім'я, у нас діти, у нас служіння, я від цього відмовлялася. Я не шкодую ніколи, ні одного часу, ні однієї хвилини, що я це зробила, але я знаю, що Господь, Він підтримував, Господь, Він давав нам те, що нам необхідно було для життя. Хоча це важко було з дітьми, хоча це було важко з новими людьми в церкві. На нас не завжди добре дивилися сусіди, чи однокласники, чи вчителі. Вони говорили, ви сім'я не від світу цього. Але коли пройшло п'ять-десять років, коли наші діти закінчили школу, і коли зустрічаємося сьогодні з вчителями, вони завжди з гордістю і з радістю згадують і нашу сім'ю, і наших дітей. Я відчувала завжди присутність Господню дуже близько. Якби не Він, якби не Його присутність. І я відчуваю, що оце все, що Господь робить упродовж нашого життя, це є Його план. Це є ті пазли, які складаються в історії нашого життя. І ми не бачимо наслідків тих всіх його задумів, але ми знаємо, що воно служить на благо для нас, для наших душ.